Здоровенькі були олди. Як на мене, Indiana Jones and the Great Circle – це дуже цікава пригода, адже вона якісно зроблена по лекалам старих пригодницьких фільмів. Так би мовити, крутий сучасний атракціон. Все добре рівно до того моменту, поки ви не зануритеся хоч трошки в історію Другої світової та не почнете перевіряти історичні факти, описані в грі. Тут-то і починається справжній жах історика. Альтернативна історична лінія в Indiana Jones and the Great Circle писалася навіть без елементарної допомоги від Вікіпедії. А дарма, адже ігри – це не тільки розваги, а й моментами потужний освітній інструмент. Нову пригоду Індіани Джонса можна було б перетворити на справжній шедевр альтернативної історії. Проте сценаристи вирішили, що знають більше, ніж Google, і взагалі їм видніше. Що ж, їхнє право. Відвертої фантастичної дурні та історичної нісенітниці більш ніж вистачає. Військовий німецький корабель якимось магічним чином опинився на вершині Гімалайських гір. Джунглями королівства Сіам нишпорять віддані фашисти Мусоліні. Біблійні велети нефіліми перетворюються на кремезних чорношкірих вантажників з доків, а нацисти ведуть активні археологічні розкопки на території плато Giza та фотографуються на фоні Сфінкса. Мабуть, більшість гравців нічого незвичного в усьому вище перерахованому і не помітили. Але не мій підписник Максим Вітряк, бакалавр історії на хвилиночку. Саме він і надихнув мене на створення цього відео. Дякую. Тому будьте як Максим Вітряк. Обов'язково підпишіться на канал, натисніть вподобайку та не забудьте залишити цікавий коментар під відео. А тепер нумо до справи розбиратися з історичними ляпами гри Indiana Jones and the Great Circle. Омаж на філадельфійський експеримент. Почнемо зі смачненького, велетенського військового корабля німців, котрий магічним чином опинився посеред неприступних Гімалайських гір. Історична основа цього сюжетного моменту – це філадельфійський експеримент, що нібито відбувся 28 жовтня 1943 року у Філадельфії. Згадувати його дуже полюбляють конспірологи та прихильники теорії пласкої землі. За легендою, військове відомство США спробувало створити корабель, невидимий для радарів супротивника. Використовуючи розрахунки, зроблені ще Альбертом Айнштайном, на есмінець Елдрідж встановили генератори невідомої конструкції. Але під час випробування сталося непередбачене. Корабель зник не лише з екранів радіолокаторів, а й матеріально.
Через деякий час Елдрідж матеріалізувався в Норфолку, а потім знову повернувся до Філадельфії. Після цього інциденту екіпаж Елдріджа поводився досить дивно, а його психічний стан був дуже схожий на божевілля. Військово-морські сили Сполучених Штатів Америки заперечують будь-які факти проведення подібного експерименту. А тепер повертаємося до наших баранів, тобто до гри Indiana Jones and the Great Circle. Я не говорю, що в усьому і завжди потрібно шукати залізну логіку. І якась магічна сила за сценарієм гри не здатна телепортувати величезний бойовий корабель на вершину Гімалайських гір. Але якщо майстерно вплітати вигадку у реальні історичні події, вона виглядає максимально правдиво і таємничо, а інтрига максимально захоплює увагу глядача. Куди б логічніше і більш реалістично було б використати спеціалізоване науково-дослідницьке судно, чи врешті-решт підводний човен, напханий до стелі різним обладнанням і чудернацькими приладами. Блукати таким кораблем було б у тисячу разів цікавіше. Сам же окультно-науковий експеримент нацистів виглядав би тоді теж максимально реалістично. Адже ми знаємо, що дехто з партійної верхівки нацистів дуже захоплювався різними окультними практиками, древніми артефактами та древніми практиками. Також смішно виглядає смерть всього екіпажу від холоду. Не голоду і не хвороби, а саме холоду. Це ж трясця корабель з купою їжі, сотнями тонн мазуту, оливи та інших горючих речовин, таких необхідних для довготривалого морського рейду. Добре-добре, це я просто дуже прискіпливий. Нехай буде той лінкор посеред Гімалаїв. Крокуємо далі. Нефіліми – сини біблійних янголів. У грі існує таємний музей Ватикану, який нібито охороняють нащадки нефілімів. Темношкірі велети, які присягнули святому Петру служити задля спокути гріхів своїх предків. Думаю, що не всі в курсі справи, хто ж такі ті нефіліми. Так от, ці істоти згадуються у п'ятикнижжі, в деяких перекладах під назвою Велетні, в неканонічних єврейських і християнських текстах, наприклад, книзі Єноха. В п'ятикнижжі Старого Заповіту написано, що сини Божі, янголи, що стали згодом грішними, були вражені красою людських жінок, тому брали їх собі за дружин, що, як зрозуміло з Біблії, було протиприродно. Від цих шлюбів і народжувалися нефіліми. Бог вирішив знищити все живе на землі за гріхи та наслав потоп. Ось як це описано в книзі Буття 6.4.
За тих днів на землі були велетні, а також по тому, як стали приходити божі сини до людських дочок, вони їм народжували. То були силачі, що славні від віку. Наведену вище фразу деякі розуміють і так, що велетні існували й до приходу янголів. Крім цього, як стає очевидно з цієї ж фрази, нефіліми існували й після потопу. Вони згадуються в книзі чисел 13.34. Здавалося б, все добре. Сценаристи використали легенду про існування велетів нефілімів та зробили їх частиною сюжету нової гри про Індіану. Проте, як завжди, підвела реалізація, адже бачення нащадків грішних біблійних янголів від Bethesda – це щось між фентезі про проклятих титанів і коміксом Марвел. Легендарних велетів перетворили на якихось накачаних мужиків з доків, що день і ніч розвантажують трюми кораблів. Враховуючи версію від Bethesda, краще б вони обмежилися папською гвардією, адже там нічого й вигадувати то не треба. Ватикан та фашистська Італія. У грі Indiana Jones and the Great Circle італійські фашисти-чорносорочечники, так би мовити, вибивають двері ногою до Ватикану. Вони вилучають музейні експонати, стародавні книги, позбавляються від нелояльного духовництва та встановлюють власні жорсткі порядки. А солдати навіть влаштовують власну підпільну бійцівську арену. Що ж, яка влада, такі і порядки. Тобто ми маємо нахабне вторгнення на територію незалежної держави Ватикан. А от якби сценаристи з Machine Games відкрили статтю хоча б на Вікіпедії про незалежну державу Ватикан, він же Святійший Престол, там би вони знайшли інформацію про латеранські угоди або латеранські договори, укладені 11 лютого 1929 року між Святим Престолом в особі кардинала П'єтро Гаспарі, що виконував обов'язки державного секретаря, та Королівством Італії в особі прем'єр-міністра Беніто Муссоліні. Назва контрактів походить від місця їх підписання – Латеранського палацу. Латеранські договори можна вважати доленосними, адже вони нарешті розв'язали так зване римське питання про статус Ватикану після розпаду папської держави у 1870 році. Згідно з цими угодами, італійський уряд гарантує політичний і територіальний суверенітет Ватикану. Коли фашисти прийшли до влади в Італії, їх відносини з Ватиканом важко було назвати гарними. Проте латеранські угоди нарешті зупинили конфлікт між Папою Римським та італійською державою і надали папській території визначеного державного статусу. Це дозволило Ватикану вести активну зовнішньополітичну діяльність від власного імені. Чому ж сценаристи Machine Games вирішили проігнорувати факт існування латеранських угод?
Хтось скаже, це просто альтернативна історія, де просто не були підписані ці угоди. Я ж скажу, це банальне незнання історії. Сценаристи знову полінувалися банально кілька хвилин погуглити чи запитати чат GPT. Пригоди фашистів у джунглях Сіаму. Всі ви чули про таку відому туристичну перлину Азії Таїланд. Так от, період з 1851 по 1932 рік вона називалася Сіам. Країна дуже відома своїми історичними пам'ятками, стародавніми храмами та руїнами міст. Просто ідеальне місце для пригод найвідомішого археолога Індіани Джонса. Але і тут сценаристи примудрилися зробити черговий факап. Країна знаходиться в Азії, але чомусь у стінах Bethesda вирішили, що купі нацистів і любителів фашиста Беніто Муссоліні саме місце посеред джунглів Сіаму. Скажіть мені, сценаристи з Machine Games, навіщо вигадувати велосипед і раз за разом перекручувати історію? У тому ж регіоні є така країна Японія. По-перше, на той час Японська імперія була союзником Третього райху та фашистської Італії. По-друге, японські війська були присутні у тому регіоні, тому їхня присутність у джунглях Сіама виглядала б максимально органічно та історично достовірно. По-третє, у ті часи японці використовували саме територію держави Сіам як плацдарм для своїх амбіцій у Південно-Східній Азії. По історії Японська імперія вдерлася до Таїланду у грудні 1941 року, хоча раніше Таїланд проголосив про свій нейтралітет у війні. Тут же можна було цікаво вплести до сюжету японську розвідку, котра б тісно співпрацювала з нацистами, а також всіляко сприяла секретній місії Еріка Фосса. Таким чином, гра б отримала більше історичної реалістичності, що явно б стало великим плюсом. А вишенька на торті всіх пригод в Таїланді чи Сіамі, кому як завгодно, це дзвінок через півсвіту прямо до Америки, до університету, де працював Indiana Jones. Це сьогодні нікого не здивувати супутниковим інтернетом чи роумінгом. Але які міжнародні дзвінки з глушини джунглів у першій половині ХХ століття? Але маємо те, що маємо. Фантастичні археологічні розкопки нацистів у Єгипті, палюче африканське сонце, піраміди і археологи-нацисти – це просто комбо для цікавої історії. Але справжня історія менш захоплива. А чобота вермахту і близько не було біля пірамід чи сфінкса. Нацисти не могли вести жодних справ на території Єгипту, тим паче розкопок. Країна на той момент перебувала під британським впливом, і будь-яка б німецька активність там привела б до дипломатичного скандалу, а не чергової місії.
Англо-єгипетський договір був підписаний в 1936 році та визначав відносини між Сполученим Королівством і Єгипетським королівством. Офіційно цей документ відомий як Договір про союз Його величності зі Сполученого Королівства і Його величності короля Єгипту. Договір передбачав виведення всіх військ Великої Британії з території Єгипту, за винятком тих військ, що були необхідні для захисту Суецького каналу та його околиць. Також 10 тисяч британських солдатів і допоміжного персоналу залишались неподалік від Суецького каналу. Велика Британія пообіцяла навчати єгипетську армію, а також надавати допомогу із захисту країни у разі війни. Договір був підписаний 26 серпня у палаці Заафарана і ратифікований 22 грудня на наступні 20 років, тобто до 1956-го. Можна було б з розумом додати історичної вигадки до реальної історії, наприклад, про розвідку нацистів, котра б вела свою підпільну роботу з пошуків артефактів на території Єгипту. Подібний сюжетний хід просто ідеально б вписався, а відрізнити його від правди практично неможливо. Так ні, сценаристи бесідки знову відкинули допомогу Гугла з Вікіпедії, перетворивши Єгипет на окуповану заморську територію, де нацисти почувалися практично як вдома. Слід британців та договору між королівствами як і не було. Так чомусь повелося, що сценаристам краще додати зайве романтичне протистояння, ніж геополітичний реалізм. Якщо вже нічого нормального не виходило з Єгиптом як місцем подій для гри Indiana Jones and the Great Circle, було гарне і логічне рішення перенести місії до Лівії. Адже італійська Лівія була колонією, що проіснувала з 1934 по 1943 рік на теренах сьогоднішньої Республіки Лівії. Колонією ця країна стала в результаті італійсько-турецької війни 1911-1912 років. У 1927-му були виділені Киренаїка і Триполітанія, а у 1943-му вони були об'єднані в країну Лівія. Історичні претензії до фіналу гри. З погляду історії майже кожен аспект сценарію гри викликає претензії. Тому скажемо кілька слів і про фінал. Нацистські археологи шукають ковчег Ноя на території Іраку. Чудова локація з багатою та дуже древньою історією. Але чому Ірак, коли ми говоримо про ковчег Ноя? Куди логічніше перенести місце дії до гори Арарат, що знаходиться в Туреччині на березі річки Араксу, поблизу кордону з Вірменією. Багато дослідників цього питання вважають цю гору реальним місцем, куди прибув ковчег Ноя після того, як води Великого потопу відступили.
Ще один факт на користь Туреччини полягає в тому, що країна з 1930-х формально залишалася у статусі нейтральної, хоча це не заважало уряду Туреччини мати тісні зв'язки з Третім Райхом. Можна навіть сказати, Туреччина була напівсоюзником нацистської Німеччини. Це знову ж таки додало більше реалістичності гри, ніж фантастичні вигадки про Ірак. Післямова. І ось ми з вами пройшлися тернистим шляхом через історичні факапи, перевернуті факти і археологічну фантастику нового Індіани Джонса. І знаєте що? Попри всю маячню, ми все одно отримали кайфову пригоду. Але пригода – це не виправдання. Коли ти берешся за реальні події, культури й символи, не будь ледачим. Бо між крутою вигадкою і повною дурнею дуже тонка межа. І нехай гра – це не документальний фільм, але зневага до історії – це все одно зневага. Саме тому важливо думати, аналізувати і не ковтати все на віру, навіть якщо це загорнуто в обгортку голівудського екшену. Тож будьте як мій підписник Максим Вітряк. Мисліть критично, цікавтесь історією та завжди шукайте глибину навіть у піксельних пісочницях. А якщо вам хоч трошки сподобалося це відео, з вас вподобайка, коментар і підписка. Допоможіть каналу не зникнути в пісках інтернету, як ті нефіліми у сюжеті гри. До нових пригод, олди, і пам'ятайте, історія не терпить халтури і брехні. Слава Збройним силам України!